Якщо ти, е, ну, те, як ти описав, можна додати просто не чистий рандом,
А те, що в тебе прописано буде під яку саме погоду. І ти, наприклад, е, завчасно дивишся, іти на локацію, ну, типу, як в реальному житті, що ти дивишся прогноз погоди, там, дивишся, ну, хтось дивиться, е, там, фаза луни там і так далі, всякі ці параметри, тиск який.
Єдине, що я не зможу його витягнути, але це, в принципі, вже таке. От що би я в грі додав, можливо. Це момент. А, хоча ні, мабуть, ні. Якор цікавіше, що ти саме е, ти орієнтовно знаєш, де може бути. Але є, от, як ти описав, ну, в твоєму описі мені сподобалось про те, що спавняться на слабких місцях. Тобто не на не дуже таких прогнозованих місцях, ну, верніше, прогнозовані місця, але слабенькі. О, дивіться, в прямому ефірі для вас я спеціально бачили підплив ближче, щоб закинути на щуку маскінонга і показати вам, як витягується унікальна щука.